Ну що, з коробкою успішно таки пройшла операція. Я тут носюсь по районах, просто катаюся. Взагалі, якби не тільки ж гонки, треба і поїздити в цьому житті. Е, якби все добре, але ж надув, хто пам'ятав, мене там ми піднімали до нуль дев'ять. Богдан тоді зі мною, ми там в атмосферу скинули, коротше, тройник поставили і наддув травить просто в атмосферу, і від цього получалось нуль дев'ять. Ну, в процесі заїздів, гонок падало до нуль вісім. Заправити треба так, знаю. Е, і падало до нуль вісім, якби їхало все, та нестабільно, і воно трошки просідає. Але сама ідея, коли є надув, його просто стравлювати мимо блока циліндрів, ну якби не трішки, то не те. А механічний буст-контролер, він по такому же принципу, так же само в атмосферу і через жиклер, але нуль шість, нуль п'ять, нуль шість, по-моєму, коротше. Більше я не можу зробити надув. Тож, є шланги вакуумні. Так, а ну давайте, от скільки вона дує. Так, газ в палас. І нуль вісім потім тримає. Тому є шланги, а відповідно я хочу погратися з механічним цим, з каліткою, з наддувом. Більше кілограма хочеться, а конкретно, навірно, десь він так один і буде. Тож давайте спробуємо за рахунок калітки цього і добитись. І ви бачили пізній роздув, але ж і я на третій знизів починав, а ну на первій. Так то поярче. Ха-ха. Той самий буст-контролер, який так і не справлявся, і от просто тройник омивача скла. Тут перетин, я не знаю, міліметра три, напевно. І отаким способом добились ми нуль дев'ять. Пружина Таврії, натяжний ролик ременя ГРМ. Прям таврическа пружина додатково, тому що на самій калітці, якщо я просто замкну контур без пружини нуль два нуль три, з пружиною нуль шість нуль п'ять. Тому якби вона дає, ефект є позитивний. Ну, тим не менш, що ж ми будемо ліпити з цього всього? Можливо, тут мембрана, ну, коротше, невідомо, що з ним не так, але явно мало. Тож на AliExpress було замовлено та куплено Не знаю, китайський, не китайський. Ну, коротше, калітка зі змінними пружинами. Це те, що я точно поставлю. Там ще є жовта, вона встановлена нуль шість, один бар. Коротше, змінні такі пружини по наддуву. В комплекті там, ну, я вибирав так. Комплектація різна була, ці всі тяжки, скобки. Також пластину взяв навмань, ну, навмання, наугад. Коротше, таку. Але вона рівно стоїть. Ну, коротше, приміряємо. На всякий випадок взяв, ну, товщина, я вам скажу, тут міліметра чотири. Тобто, добротна. Китайщиною такої, ну, знаєте, гав'йону, як ми звикли, не назвеш це точно. Так, хоч там були різні тяжки, оскільки в мене ж під кутом там замовив всі варіанти. Ну і саме головне, він тут зібраний, комплектований. Вибачте, що ша- шарудю, по- по-іншому, ну, ну ніяк. Восін. Актуатор. З такою от. Тут їх дві штучки. Будемо підбирати, викручувати, ставити. Тут жовта пружина, повторюсь, на, на нуль шість кілограм поставлено. Треба буде розібрати всю цю конструкцію і поставити нуль дев'ять, один і три. Ну, там преднатяг, регулювання, цю всю підібрати за отвором. Вони відрізняються. Ці вставки, там різні отвори, різна довжина. Тож всю цю конструкцію треба буде зняти зараз. Калітку, подивитись, наскільки це правдоподобне, що мені заважає для установки. Можливо, що і заважатиме. Можливо, я використаю цей кронштейн, оскільки в мене тут маслоподач, або переварю так, як мені потрібно, саме цей тюнінговий. Коротше, подивимось. Ну, ця калітка, її не шкода, вона тут уже клеєна. Кронштейн, може, залишу, а з цього використаю його як площадку для встановлення нового актуатора. Подивимось, коротше. Зараз, поки ви там в очікуванні, займусь цією справою. Змінимо актуатор. Пластину я вирішив не гнути, тому що, ну, як бачите, ця під кутом спрацьовує, ну, тиск на, коротше, геометрія, кінематика роботи цього, цієї деталі, то ця буде, ну, прямо, тому що який сенс, якщо в мене шток, все, от ця історія буде підходити <clears throat> Ну, коротше, воно стає. І залишу цю товсту, щоб не вигинало пластину, наче як все і прям добре складається. А щодо складається, так, жовта пружина та сама, от клапан сферичний. Тут, скоріше за все, кільце, алюмінієвий поршень, щоб воно працювало, ну, якщо будуть там невеликі перекоси, бронзові втулки. Тому зараз вкидаю пружину, збираю назад, на фіксатор різьби встановлю шток цей, він якраз мені підходить максимально найкраще. Ну, по якості виглядає досить, ну, мені точно подобається, прям кайф. Я купляв китайський блоф, який мене підвів, той був точно гірше. Цей зсередини обробка, смащено все. Зараз охайно, акуратно збираємо це назад. Шайба сюди, пружинка. Встановлю, як і було зібрано, щоб не конструкцію там не, нічого не порушити. Ну і все, беремо, збираємо. Та й якби достатньо швидко. І ці вибрати самі штоки. Преднатяг зроблю міліметра три, це точно, а може і п'ять. І готово. Попередньо накинув. Тут ніде не дістає, все наче прям. Ну, не знаю, як працюватиме, але тюнінг зручний. Прям виставляєш, як тобі потрібно. Шток, якщо що виходить назовні, то, то це не вакуум, це як пневмоциліндр. Тому задівати не буде. Е, зробив так, щоб воно все преднатяга не було, більш-менш соосно, рівно. Ну і все. Напряму під'єднуємо. Тягнути за цей шток, ну, там, де в мене на тому старому на нуль шість, я міг навіть з пружиною спокійно. Зараз, ну, прям зусилля. Також цей поршень всередині той мідний плаває, якби перекоси компенсує, а вони тут при роботі точно є. Коротше, наче як конструкція схожа на ту саму правду. Кільце роблю преднатяг. Зараз так скручуємо і по довжині приємно, що все плюс-мінус. Ну, десь, десь так. Коли надінеш, воно стане спів вісь. Ну, коротше, все тут попередньо налаштоване. Так, однією рукою не надінеш. Ну, почнемо з малого. Мені той самий кілограм потрібно. Тому преднатяг, ну, поки що такий.
Це таки, напевно, так, да, залишу. Ну, спробуємо, що ж. Плюс-мінус, наче як. Вогонь. Ніштяк. По суті, то і все. Скажу вам, достатньо швидко, так як всі елементи, в принципі, підійшли. Так, щас, щоб не злетіло. Лайфхак. Пласкогубці вже скільки років. Такі от хомути. Надіваю ними. То, да, зібрав. Преднатяг, все. Тож, готово. Це я ще шланг хотів. У мене тут вакуумний на наддув. Десь він там протягнутий. Я так на деякий час його ставив. Навіть не знаю, де він дівся. А ось він. Так, так, і його сплющує. Ну, стискається, він м'який. Тому треба замінити. Ну, преднатяг я вже змінив, тому що було там нуль, від нуль шість до нуль дев'ять, там чорт зрозумієш. Ще ж потрібно, щоб притерлось, можливо. Коротше, натягнув я там в районі сім-восьми міліметрів преднатяг. Ну, іначе роздувається, але ж в мене були і пропуски по запаленню. Тому неоднозначно, це треба по... на трасу виїжджати, коротше, перепровіряти, але точно регулюється, змінюється преднатяг цей самий і змінюється наддув. І так, ну, втора передача, да, а ну, лупанем. Поїхали. Я, чесно сказати, дивився на дорогу, але точно бачу там більше кілограма, ну, плюс-мінус. Коротше, треба випробувати далі. Так то схоже на правду. Ну, що я вам скажу, весело, однозначно, але результата нуль. Здуло в мене патрубок. Коротше, носився я носився. Почала грітись. Наддув від нуль шість до півтори, там діапазон просто не впіймаєш, не зрозумієш. Коротше, історія така собі. Також вентилятор у мене там, предохранитель отказав, коротше, перегрів. Ну, не перегрів, а нагрів так добре мотор. Заглушив, а вона працює. Детонація. Надо паливо.
Сотий залить. А з регулюванням, ну що, крутиш цей винтик, ну, звісно, змінюється, але надув він якби, ну, такий нестабільний, чи не то, щоб нестабільний, а плавність ходу набирає на різних передачах по-різному. Ну, коротше, скинув я патрубок глянути на турбіну, а там крильчатка дістає корпуса, тому про які там більше кілограма наддува можна говорити. Тут хоча б нуль шість, щоб воно їздило та працювало. Тому проблема з самою вже картридж випрацюваний. Та все ж, ще раз подяка тому, хто мені продав за півтори тисячі гривень цю турбіну, я принаймні на ній збираю всі інші елементи. Ну, коротше, да, десь приліта. Дякую за перегляд. Тут така от штука. Ну, візуально її так, в принципі, працює. Це однозначно вона робоча. Не так, що. Інша справа настройки, налаштування. Можливо, що я неправильно тут встановив, то напишіть коментар, буде цікаво, хто з таким працював, має досвід. Можливо, щось я конкретно явно не так зробив. Ну, а так то, ну, роздувається все, але в мене були пропуски там на нуль вісім, зараз на кілограмі, на кіло двісті там пропуски конкретні. Тому всім мирного неба, спокійного життя. Пишіть коментарі щодо цього актуатора. Ну і в цілому, можливо, що є, які є думки. Все, всім пока. Я поки що відпочивати.